Добрий день, малята дошкільнята! Все оживає з приходом весни. Квітнуть дерева, зеленіє травичка, повертаються з вирію птахи. А ще прокидаються від зимового сну комахи. Саме про комах ми сьогодні будемо говорити. За доброю традицією починаємо наше заняття з чистомовки. Будьте уважні, повторюйте за мною.
Ка, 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 бідкалась мала мурашка. Ко, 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 нести їй поклажу важко. Ок, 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 через горбик та ярок. Ок, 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 тягне в дім свіжий листок. Ась, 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 щоб родина поживилась. Ка, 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 сил набралася з листка. Ась, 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 тож малеча і трудилась. Ка, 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 хоч і дрібна отака. Давайте поближче познайомимося з комахами. Діти, скажіть, хто це? Так, правильно, це бджола. А це хто? Розумнички, це мураха. Скажіть, хто це? Вірно, це муха. А це хто? Так, правильно, це метелик. Скажіть, а хто це? Розумнички, це коник. Малята, а це хто? Правильно, це комар. Скажіть, а це хто? Вірно, це бедрик, а ще ми його називаємо жучком-сонечком. Скажіть, а хто це? Розумнички, це бабка. Гра, що вміє робити комаха? Що вміє робити бджола? Бджола вміє літати, збирати нектар, бриніти. Що вміє робити жук-сонечко, бедрик? Бедрик вміє повзати, літати. Що вміє робити муха? Муха вміє літати, повзати, дзижчати.
Комах найбільше на землі. Комахи населяють всю нашу планету. Вони в лісі і в водоймі, в повітрі і в землі, в пустелі і там, де завжди холодно. Бабки і метелики, мухи і жуки, коники і бджоли – все це комахи. Багато комах ховаються в тріщинах і щілинах, під корою дерев або камінням. Тому нам здається, що комах не так багато, як є насправді. Деякі комахи настільки маленькі, що для того, щоб їх побачити, знадобиться мікроскоп.
Малята, перейдіть з батьками за QR-кодом та пограйте в гру «Комахи та тіні». Поєднайте комашок з їх тінню.
До побачення, малята, до нових зустрічей!